Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Як бачите, сьогодні вже двадцять восьме квітня. Все розпустилося, квітне, буяє. А тут ось можна побачити таку картину. Сьогодні в нас пройшов заморозок, було мінус чотири на півночі України. І вже одинадцята ранку, а лід іще тільки тає. Таким чином ми врятували свій виноград. Почки ніби живі. Врятувати вдалося, тому що він саме швидше примерзає. Ну, а всі інші рослинки від стресу я зараз буду виводити, буду експериментувати ось таким добривом. Муко Плюс, яке для себе винайшла в цьому році, про нього розповідаю на своєму каналі. Кому цікаво, можете заходити, подивитися. Воно повишає родючість в десять разів. Буду пробувати, можливо, мені вдасться врятувати і кущики, і деревця, і свою полуничку, яка вже викинула квіточки і збирається квітнути. То треба її рятувати від стресу. Ну і, звичайно, всі інші рослинки. Кому було цікаво, ставте вподобайки, щоб це відео побачило більше людей. Можливо, теж у когось буде така ситуація, і потім потрібно буде рятувати свою природу. А вам на все добре. Результат роботи обов'язково покажу.